Ну, все, вже інтернет є.
Пиши, Віталій, чотирнадцять п'ятдесят. Наступна заява Жук Тетяни Миколаївни. Просить затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль кома нуль дев'ять два нуль га з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста один дві крапки нуль два дві крапки нуль нуль один дві крапки два нуль тридцять. Значить, із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Журавлина шістдесят, село Фурси. Так? Це там же в тому же масиві є.
Так, так. Да.
Нема зауважень?
Ні, за так, власне, земельну.
Вона власник, так? Так. Що тут у нас є? Витяг з державного реєстру, що прав нерухомого майна.
Чотири зробив.
Так. Є така. Якщо зауважень нема, ставиться на голосування проект рішення задовольнити заяву Жук Тетяни Миколаївни про зміну цільового призначення даної земельної ділянки. Тетяна Дмитрівна. Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
Саєнко за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступна заява від Кучеренка Павла Олексійовича. Про затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, передати в приватну власність земельну ділянку площею нуль кома двадцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці, по вулиці Левицького, сто двадцять два, село Матюші, з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят три п'ятсот один дві крапки нуль два дві крапки нуль двадцять два дві крапки нуль нуль сорок вісім. Так, він власник, так? Да? Є витяг, я бачу, да, що він власник житлового будинку. Немає зауважень? Хто за те, щоб рекомендувати сесію Фурсівської сільської ради задовольнити заяву Кучеренка Павла Олексійовича і передати йому власність дану земельну ділянку. Хто за, прошу голосувати. Потапенко за. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступна заява від Попцової Віти Миколаївни. Просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль один дві крапки нуль нуль три дві крапки нуль три п'ятдесят площу нуль один га із земель для індивідуального садівництва на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Відповідає містобудівній документації? Витяг є, я бачу з генплану. Відповідає, Євгеній Юрійович?
Так.
Дивимося по витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно є. Вона власник. Зауважень немає.
Ну,
Хто за те, щоб рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради задовольнити дану заяву Попцової Віти Миколаївни, змінити цільове призначення даної земельної ділянки? Прошу проголосувати. Потапенко за.
Саєнко за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступна заява Цибулька Людмила Володимирівна просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста два нуль один два нуль один два нуль нуль сімдесят два із земель для індивідуального садівництва на землю будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Зауваження по генплану є? Відповідає функціональній зоні?
Відповідає, так.
Чинного генплану відповідає, так?
Відповідає.
Так, є витяг з Д Р П про те, що вона є власником цієї земельної ділянки, тобто могла розробляти такий проект. Зауваження є? Пропозиції членів комісії? Немає. Пропонується поставити на, на голосування проект рішення рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради задовольнити заяву Цибулько Людмили Володимирівни щодо зміни цільового призначення даної земельної ділянки.
Саша Юрійович, ще, будь ласка, Саша.
І хто за таке рішення, прошу проголосувати. Потапенко за.
Саєнко за.
Хто проти? Немає. Хто утримався, немає. Рішення прийнято одноголосно. Так? Наступна заява Локоткова Людмила Анатоліївна. Просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль п'ять дві крапки нуль нуль шість дві крапки нуль один нуль вісім із земель для ведення С Г на землю будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Фурси, вулиця Польова, п'ятдесят. Так, є витяг з, з містобудівної документації, відповідає функціональній зоні. Так, Євгеній? Так? Так, є витяг з Д Р П, з якого слідує, що дана земельна ділянка одноособово перебуває у власності Локоткової Людмили Анатоліївни. Так, є. Немає зауважень? Хто за те, щоб рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради задовольнити заяву Локоткової Людмили Анатоліївни? За, прошу проголосувати. Потапенко за.
Саєнко за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступна заява від Сміліної Тетяни Геннадіївни просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль один, дві крапки нуль нуль два, дві крапки нуль один тридцять чотири, розташованої території Фурсівської сільської ради, земель для індивідуального садівництва, землі будівництва обслуговування будинку, господарських будівель споруд. Є витяг з містобудівної документації з зазначенням функціональної зони та обмеження використання території для містобудівних потреб. Відповідає функціональній зоні?
Так.
Есть. Так. Есть у нас витяг з Д Р П, з якого слідує, що Ємеліна Тетяна, да, Ємеліна Тетяна Геннадіївна є власником цієї земельної ділянки.
Ставиться на голосування проект рішення рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради задовольнити заяву Сміліної Ємеліної Тетяни Геннадіївни про зміну цільового призначення даної земельної ділянки. Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
Саєнко за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступна заява від Кузнєцової Софії Олексіївни. Просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста один дві крапки нуль два дві крапки нуль п'ятнадцять дві крапки два нуль дев'яносто по вулиці Сагайдачного без номеру село Фурси, земель для ведення О С Г на землю будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівлі споруд. Так, є витяг з Д Р П, такого слідуючого Софія Олексіївна є власником цієї земельної ділянки, так? Хорошо. Є витяг з містобудівної документації, відповідає генплану села Фурси чи не відповідає? Так? Хто за те, щоб рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради задовольнити заяву Кузнєцової Софії Олексіївни про зміну цільового призначення даної земельної ділянки? Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
Саєнко за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступна заява від Кравченка Анатолія Васильовича. Просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста один дві крапки нуль два дві крапки нуль чотирнадцять дві крапки нуль нуль чотирнадцять території Фурсівської сільської ради земель для ведення О С Г на землю будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд. Значить, є у нас витяг з містобудівної документації, так? Все тут згідно, згідно функціональної зони, так?
Так, так.
Є витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію права власності, з якого слідує, що Анатолій Васильович є власником земельної ділянки площею нуль двадцять чотири дев'яносто дев'ять га з даним кадастровим номером. Ставиться на голосування проект рішення рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради задовольнити заяву Кравченка Анатолія Васильовича про зміну цільового призначення даної земельної ділянки. Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
Саєнко за.
Червоно.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, наступна заява від Полякової Вікторії Володимирівни. Просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль п'ять дві крапки нуль нуль шість дві крапки нуль два сорок вісім із земель для ведення О С Г на землю будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд. Значить, розташована за адресою вулиця Журавлина, вісімдесят один, село Фурси. Значить, є витяг з містобудівної документації з генплану про відповідність, так?
Є витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно, з якого слідує, що дана земельна ділянка перебуває у власності Полякової Вікторії Володимирівни. Вона має право розробляти такий проект без надання дозволу. Немає зауважень нікого? Ставиться на голосування проект рішення рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради задовольнити заяву Полякової Вікторії Володимирівни про зміну цільового призначення даної земельної ділянки. Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
Саєнко за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступна заява Швецової Галини Миколаївни. Просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль п'ять дві крапки нуль нуль шість дві крапки нуль один сорок три по вулиці Волошкова, сімдесят сім, село Фурси, з земель для ведення С Г на землю для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Так. Є витяг з містобудівної документації, який підтверджує, що воно відповідає функціональній зоні, так? Є витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно, з якого слідує, що дана земельна ділянка перебуває у власності Олени Миколаївни Швецової, так? Немає зауважень від її. Ставиться на голосування проект рішення рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради задовольнити заяву Швецової Олени Миколаївни та змінити цільове призначення даної земельної ділянки. Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
Саєнко за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступна заява від Ступак Валентини Іванівни. Просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль п'ять дві крапки нуль нуль шість дві крапки нуль два нуль один по вулиці Журавлина, п'ятдесят п'ять, село Фурси. Із земель для ведення С Г на землю для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Відповідає функціональній зоні. Есть такое дело, да? Так, є витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно, з якого слідує, що земельна ділянка з даним кадастровим номером одноособово перебуває у власності Ступак Валентини Іванівни. Відтак вона має право такий проект розробляти без дозволу. Ставиться на голосування проект рішення рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради задовольнити заяву Ступак Валентини Іванівни і змінити цільове призначення даної земельної ділянки. Хто за, прошу проголосувати.
Саєнко за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступна заява від Черній Надії Романівни. Просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста один дві крапки нуль два дві крапки нуль десять дві крапки нуль нуль тридцять три. Розташована по вулиці Благодатна, село Фурси, із земель для ведення С Г на землю будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Так. Є витяг з містобудівної документації. Відповідає функціональній зоні генплану села Фурси? Да, відповідає. Так. Є витяг з Державного реєстру речових прав, з якого слідує, що Черний Надія Романівна одноособово є власником цієї земельної ділянки. Можна розробляти такий проект. Зауважень немає?
Нема.
Ставиться на голосування проект рішення рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради задовольнити заяву Черній Надії Романівни і передати і змінити цільове призначення даної земельної ділянки. Хто за, прошу голосувати. Потапенко за.
Саєнко за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступна заява ще одна від Черній Надії Романівни. Просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста один дві крапки нуль два дві крапки нуль десять дві крапки нуль нуль тридцять чотири, розташована по вулиці Благодатна, село Фурси, із земель для ведення С Г на землю будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Витяг з містобудівної документації з зазначенням функціональної зони наявний. Відповідає вимогам?
Так.
Відповідає. Є витяг з Державного реєстру речових прав нерухомого майно про те, що Черний Надія Романівна є власником даної земельної ділянки. Немає зауважень членів комісії? Яка пропозиція членів комісії?
Підтримую.
Ставиться на голосування проект рішення рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради задовольнити заяву Черній Надії Романівни і змінити цільове призначення даної земельної ділянки. Хто за, прошу голосувати. Потапенко за.
Саєнко за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступна заява від Черній Людмили, Людмили Василівни. Просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста три крапки нуль п'ять три крапки нуль нуль шість три крапки нуль три шістдесят два, розташована по вулиці Волошкова, сто тридцять п'ять, село Фурси, земель для ведення С Г на землю будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд. Є витяг з містобудівної документації з визначенням функціональної зони. Так. Є витяг з Державного реєстру речових прав нерухомого майно про реєстрацію права власності, з якого слідує, що Людмила Василівна є власником цієї земельної ділянки. Немає зауважень до начальника земельної ділянки. Ставиться на голосування проект рішення рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради задовольнити заяву Людмили Василівни Черній і змінити цільове призначення даної земельної ділянки. Хто за, прошу голосувати. Потапенко за. Хто проти?
Саєнко за.
Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступна заява від Богуславець Віти Василівни просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста три крапки нуль п'ять дві крапки нуль нуль шість дві крапки нуль два вісімдесят по вулиці Смирякова, сімдесят п'ять, село Фурси, земель для індивідуального садівництва на землю будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд. Наявний витяг з містобудівної документації зазначеної функціональної зони відповідає.
Нагадаємо, наявний витяг, копія витягу з державного реєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію права власності, якого слідує, що Богославець Віта Василівна є власником земельної ділянки цієї.
Так, так.
Немає зауважень?
Ні, немає.
Немає. Ставиться на голосування проект рішення рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради задовольнити заяву Богославець Віти Василівни і змінити цільове призначення даної земельної ділянки. Хто за, прошу голосувати. Потапенко за.
Заєнко за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступна заява від Богославця Юрія Петровича просить змінити цільове призначення земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль п'ять дві крапки нуль нуль шість дві крапки нуль один п'ятдесят, розташована по вулиці Смерекова, сімдесят три, село Фурси, земель для індивідуального будівництва на землю будівництва житлового будинку, господарських будівель споруд. Так? Є витяг з містобудівної документації зазначеної функціональної зони. Є витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію права власності, з якого слідує, що Юрій Петрович є власником даної земельної ділянки. Немає зауважень? Ставиться на голосування проект рішення рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради задовольнити заяву Богославець Юрія Петровича і змінити цільове призначення даної земельної ділянки. Хто за, прошу голосувати. Потапенко за.
Заєнко за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, наступна документація у нас іде із землеустрою щодо інвентаризації земель, що розташовані на території Яблунівської сільської ради. Так? Тут у нас ідуть конкретно земельна ділянка площею двадцять три кома двадцять чотири шістдесят вісім га, кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят дев'ять сімсот один, дві крапки нуль три, дві крапки нуль тридцять, дві крапки три нуль два. Так, це для експлуатації та догляду за водними об'єктами.
Інвентаризували, інвентаризували ту необхідну документацію.
Ставок, який проходить там на земельну ділянку, під ним проінвентаризовано. Ми маємо затвердити, так?
Так.
Зауважень немає у начальника земельного? Немає. Членів комісії. Тобто ми зараз е, лише просто затверджуємо цю документацію і все. Ніяких рухів стосовно передачі кудись, вона залишається в комунальній власності як землі запасу. Ставиться на голосування проект рішення щодо рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, зокрема з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят дев'ять сімсот один дві крапки нуль три дві крапки нуль тридцять дві крапки нуль три нуль Розташованих на території села, е, наверное, на території Яблунівської сільської ради, правильніше. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Що?
Тоді державної Яблунівської сільської
Ну да, поки ми не внесемо в этот самий в Д З К, не внесемо межі громади, у нас буде Трушківська сільська рада, Яблунівська сільська рада, тому що там по проектам формування.
При реєстрації договору оренди Матюшівської сільської ради як немає.
Ну, ну, то вона є согласно Д З К. Понимаешь? В міській раді в них вже йде на території Білоцерківської міської, тому що, виходить, такий об'єкт землеустрою, як територія громади, він припиняє існування там відомостей про сільські ради.
Да.
У нас на сьогоднішній день, отак як воно є, Яблунівська сільська рада, Трушківська сільська рада, Матюшівська сільська рада, Фурсівська сільська рада, є, потім що там у нас ще?
Великополецька.
Пищиківська сільська рада, я сказав за Велику Павлецьку. Вони там ще є всі. І поки ми не внесемо, тому реєстратор підв'язує, підтягує відомості Д З К, щоб ми в рішенні не прописали.
Ну,
Д З К він підтягне, якщо не буде спів...
це ми потрібно.
Ну, послухай, я...
На території Російської сільської ради.
Так нема у нас на сьогоднішній день е, території Фурсівської сільської ради, яка поглощала територію всіх інших рад. Розумієш, який реєстратор тобі про це говорить?
Ну,
Ну, з гостиниці «Русь»? А, ну тут я даже ти сразу сказала би, та й все. Якщо там це з гостиниці «Русь», то нема про що говорити.
да.
То за таке рішення прошу проголосувати. Потапенко за.
Шановний Сергій Максим Васильович просив.
Хто проти, немає. Хто утримався, немає. Рішення прийнято. Коли?
Ну, просив вас передати вам, щоб ви Да.
Зараз? Віталій Васильович, п'ятнадцять нуль дев'ять перерву. Зараз зробимо. Вони там в гостиниці «Русь», я знаю, що вони
Бурівська.
люблять. Не важно.